Полтавщина жнивує, аграрії області вже намолотили перший мільйон тонн зерна.
Новосанжарський район перший в області закінчив збирання ранніх зернових на площі дванадцять і сім тисяч гектарів. Е, слушно, що у цьому році, по-перше, е, площі ранніх зернових збільшені вдвічі в порівнянні з минулим роком. Дякуючи Богу, погоді, а основне нашим трударям, жниварям, хліборобам, ми дуже гарний врожай зібрали. Е, середня врожайність ранніх зернових п'ятдесят один центнер з гектара.
Урожай достойний, але голову обласної ради Петра Ворону турбує інше питання.
Для мене головне не то, що який врожай по колу, а щоб, перепрошую, не було так, як в тому анекдоті, коли голови питають: пане голово, а де наш хліб? А він виглядає з Лексуса і каже, миші з'їли, розумієте? Саме добре, що сьогодні іде дуже непоганий розрахунок з пайщиками. Особливо це є підприємство «Востокгаз», «Чиста керниця», там, де люди отримали десь близько по п'яти тонн на пай. Розумієте? п'ять тонн на пай на один – це є можливість забезпечити повністю домогосподарство. Це дуже-дуже непогано. Дай Бог, щоб приклад цього, цієї фірми був прикладом для всіх фірм, які займаються виробництвом зерна для всієї Полтавської області. Не тільки прибутки, а й добробут людей. Це дуже важливо. Тут я це бачу, мені це дуже приємно. Це мені гріє душу. Але мені дуже не подобається, по-перше, це цінова політика держави. Є труднощі з ціною і позицією держави. Високі кредити, величезна ціна на хімікати, на горючку, а закупівельна ціна фактично не помінялася, а інколи навіть менше.
Хороших цін на зернові чекають і на підприємстві «Чиста криниця». Вони у районі найкращі.
Процес відбувався як стабільно, працювали з десятьма екіпажами. Підприємство у нас одне з самих більших в районі, це дванадцять тисяч шістсот сорок п'ять гектар землі. Зернових займало двадцять відсотків, з яких тисяча шістсот це, це пшениця і триста сімдесят сім гектар це ярий ячмінь. Цей год жнива проходили затяжні, перебої були із, із погодою. Зерно заклали високої якості, другого, третього класу, фуража у нас не було зовсім. І зараз чекаємо хороших цін, чекаємо, щоб хороших продаж.
А поки можна відпочити, адже на святі є де розгулятися. Тут і виступи художніх колективів, і майстрів народних ремесел.
Виставки робіт ужиткового мистецтва.
Біла глина або жимолость ручна робота.
Можна скуштувати традиційні українські страви та придбати речі з національною символікою.
Дуже ми довольні святом усім. Дуже багато виробів. Вишиванок дуже багато. Тоже це хорошо.
Ми сьогодні приїхали на батьківщину. На жаль, десять років ми вже тут не живемо, ми живемо в Новограді Волинському. А сьогодні таке гарне свято, приїхали до батьків з дітьми. Гарне свято, гарна погода, гарні люди, гарні посмішки, гарні вироби. Нам дуже подобається.
Найкращих аграріїв Новосанжарщини нагородили керівники міста та області.